Фух. Дивіться, косив в такому щитку спеціальному. І все одно весь затрасканий. О, я вам скажу, то я зробив 100-метрову забіжку. Фу, аж захекався. Чесно кажу, навіть трохи вуха заложило. Я думав, що з цим диском буде раз, два і готово. А хрен там, вибачте мені за слово. Намахався так, що офігеть. Там вода, трава вилягла на воду. Трава отака от, вона навіть намотує на той диск. То треба було зрізати верхушки, потім вниз. Фух. Як то кажуть, але почав від простого до важчого. Першим ділом вирішив покосити. Думаю, поки нема води, а там потім, як то кажуть, десь чути. Так що, ох, не так тут просто, як здавалося, мої хороші. Але покоси страшні, води навіть не видно. Прийшов сусід і каже, якщо тобі не важко, то трава трохи підв'яне і я заберу худобі, бо каже, тут в рові дуже гарна трава. Я кажу, не проблема. Отак. Приїхали сусіди, зі всіх сторін всі все кошуть, обкошують. Подивіться, мої хороші, які покоси трави. Бачите, тут вода тече, он там навіть не видно. Я все обкосив травою, все в покосах, але вон яка красота. Ой, все. Я вже казав, на другу весну, прийде весна, я з того всього візьму і пообкроплюю. Дивіться. Бачите? Зі всіх сторін. І там, і тут. Тут трава не була велика, але думаю, поки не велика, поки вона ще волога, таки візьму все прокошу, щоб потім було легше, щоб потім вже ми приїхали там через тиждень чи через два і просто вже займалися іншими справами. Це, до речі, треба обробати, бо вилягло. І отут, як бачите, теж все зроблено, як має бути, і там за коморою, за всім повністю все обкосив. Ух. Так, це я вам кажу, тут був ще той квест. Тут, до речі, був повисаджував ще іриси. І от отут за двором все теж, дивіться. Все глянцово. О. Тут, я кажу, покоси трави такі, що вище голови були. Були просто вище голови. У нас тут ще, бачите, пішла кропива, бо ми покидали тут дерева. Садив минулого року он один і другий горіхи. Трава була з тими горіхами, навіть нічого не було видно. Так що, бачите, зі всіх сторін все пообкошував. І тепер, як то кажуть, беремося до такої основної роботи. Трава, казав сусід, що прийде, згорне, забере.
От. Дивіться. Оця сітка — це, грубо кажучи, вже металолом. Це вже металолом. Але розплутав. О, тут теж все, бачите, як то кажуть, підкосив. Я вже весною або осінню візьму за цю дорогу. Ото, що поросло, прийдеться повирубувати. Хоча б ця сторона не наша, це сусідська, але прийдеться пообкошувати. Тут буквально до того стовпка 3 метри сіти, більш-менш, бачите, такої, що вона погнута, але хоча б оцей кавальчик, хоча б оцей кусочок зараз закрию. Закрию. Тут стовбець порівнявся, ця сіта вже порівнялася. До речі, візьму потім теж ці бузини повирубую. І он з цієї сторони, бачите, теж все повикошувано, все вже чистенько і акуратно. Важко, чесно важко, бо тому що трава висока, але дощі йдуть, трава пре, об'єм роботи величезний. І, як то кажуть, на одну персону, ну, то таки реально можна рехнутися. От. Але, якщо захотіти, то можна зробити все. Можна зробити все. Тут теж, бачите, у нас дрова, ну як дрова, покидали були дерева, гілля полишали. Погано обкошувати, але навіть на оце, тут трава така височезна, дивіться. Трава така височезна, що навіть вона намотувала на той диск. Ну нічого. Підв'яну, сусід забере, буде все, як то кажуть, глянцово і чікі-піки. Буде чікі-піки. Тут же, знаєте, сьогодні не до клумб, не до грядок. Це вже буде все на наступний раз, як ми приїдемо. Але та основна робота, як то кажуть, зроблена. Саме головне — це чисте подвір'я, обкошене, охайне. Ті рови, це все, як то кажуть, зроблене. Бідна та косарка сьогодні намучилася, що страшне. Але так як воно є, так воно є. От такі от, як то кажуть, мої хороші справи. Як то кажуть, зробили, обкосили, садок покошений, подвір'я покошене, заїзд рови всі покошені. Там стовбець вже порівнявся один. Забирайте без проблем, забирайте. Ну-ну, з усіх боків забирайте, то не проблема. От йде сусід, каже, що я обов'язково траву заберу, бо вона дуже гарна. Для худоби дуже гарна. Я кажу, забирайте <laughs> мені тільки на руку, що. Хоча вона прив'яне і вона зразу перегниває, і там проблем немає. Але все чудово, як то кажуть. Так що зараз беремося за той забор. Зробимо забор, тоді трохи відпочинемо. Подивимося, що ще можна зробити, і будемо шурувати. Ой, народ, в нашому житті, ви знаєте, Завжди треба чимось жертвувати. <laughs> І я думаю, цей раз я пожертвував сітою. Бо все ж таки все обкосив, посидів, відпочив, помозгував своїми, як то кажуть, звивинами. І дійшов до одного такого висновку, що все ж таки то є той сад від дороги, від сусідів треба таки загородитися. І, як то кажуть, помалу-помалу, очі бояться, а руки роблять, і дійшов до одного такого логічного, нелогічного помислу. Ну, коротше, ходіть, я вам покажу. Правда, трохи наробив далі збитків, знаєте, одне, як то кажуть, одне лічиш, друге калічиш. Але то не головне. Взяв лопату. Коротше, до чого я додумався. У мене тут <laughs> в квітнику, ну, його давно пора, як то кажуть, робити по ньому рокіровку, і це буде таким чарівним пенделем, пеньком під дубцю, щоб таки тут зробити, як то кажуть, вже якусь красоту. У мене вже в думках тут зробити заборчик такий гарний з самшитів, такий стрижений, знаєте, красивий, квадратний. А я таки відчепив тут сіту, отако, як було, отак, і туди по прямій. А ту потім теж відчіплю і скручу. Нехай буде, як то кажуть, на господарці. Правда, поламав бомбезний бересклет. Я думаю, там і запхаю його попри воду коло річки. Може, він вкоріниться, тоді пересажу. А цей теж треба буде шукати йому якесь нове місце. Ну, менше з тим, мої хороші. Цю сітку я забрав. Забрав і ходіть, вам покажу все ж таки, що я таки придумав. До речі, знаєте, як тільки покосилася трава, така була ще об'ємна. А тепер вона почала в'янути, підв'яла. І супер. Супер-пупер. Супер-пупер. Цей моток сіти однозначно йде на метал, на сміття, бо тому що тут вже, ну, нічого не зробиш. З цієї сіти, що була кусочок, лишилося, така вона дійсно трохи погнута, але нічого тут не зробиш. Ось цей кусочок підтягнув. І ось тут. Один прольот. Підтягнув, бачите? А ту, що зняли з розсадника, то ось вона. Бачите, дотягнув.
Отак от. Дотягнув. Але вже примотував не з цієї сторони, а від саду. Щоб якщо буде далі якесь їхати, то нехай їде не в сіту зачіпає, а слуп зачіпає. Слупочки всі підкопав, підбив камінням, бачите, щоб вони, як то кажуть, їх знерухомити. Тут трошки теж підкосив. Тут те саме, бачите, все під камінцями підбив. І в мене виходить, ну отут буквально був слупок отут.
Якийсь пів метра.
Так, от буквально метр.
Ну, метр може.
Буквально 1 метр. А так, все ж таки, як то кажуть, наш чудосад буде обгорожений сітою. Ну, а вже на квітник, то далі буду думати. Треба буде або купити вже нову, ну, бо тому що все ж таки вони в межах подвір'я, обгороджений той, як то кажуть, квітник, то йому не буде нічого. А тут таки воно першочергово треба було зробити, то вирішив зробити так. Там зняти, тут причепити. А там подивимося, чи зробимо забор з живопліт, ну, з рослин якихось, чи купимо якусь сіту. Але то все гроші і то все час. Будуть гроші, будуть робитися. А ні, то так і буде. Ну, головне, тут, як то кажуть, зробили. Так що зараз ще останній стовбець, тому я взяв лопату. Взяв лопату, щоб викопати яму. Взяв тут каміння, заб'ємо камінням і причіпимо той останній кусочок сіти. Ну ось, слупок забили, все як має бути, сіту натягнули, закрутили і вже буде так, як було. Треба якісь навісити ленти, щоб бачили, хто як їде, щоб бачив, куди він їде. Фух, замахався. Йду зараз трошки відпочину, а потім далі буду думати, що то далі нам робити. От, навіть, ви знаєте, не повірите, навіть трошки виблискує сонце. Так що дуже добре, що показувала погода дощі, дощі, грози, навіть передавала штормове попередження. Але, як то кажуть, не побоялися, проїхали, все зробили. І, як то кажуть, вже чистота, порядок, можемо помалу вже їхати в Тернопіль. Якщо по дорозі заїдемо кудись в цікаве місце, я планую заїхати ще на ті теплиці наші. Якщо туди попадемо, то вам обов'язково все покажу.